Всім привіт! Буквально наприкінці осені я дізнався, що оновлений Touareg вже дістався України. І ось ключ від нього в мене в руках. Тож давайте подивимось, що цій популярній та вельми шанованій у нас моделі подарував рестайлінг. Поїхали!
The Touareg's cabin is designed to wrap around you. This is walnut inlay. The trim is chrome. It's great. It's got twelve-way adjustable seats. Get down! Could you just get down in your seat? Yeah, what? Just a little low. Diane, how are you?
Dave, looks like you're doing well.
Yeah. See you around.
Okay.
The elegant, capable Touareg.
Ex-girlfriend?
Минулого року Volkswagen Touareg відзначив ювілей – своє двадцятиріччя. Перший серійний Touareg презентували на паризькому автосалоні восени дві тисячі другого року. А його прототипом був доволі цікавий концепт ей ей сі – Advanced Activity Concept. Пікап, що поєднував в собі найкращі риси позашляховика та розкішного седана. Він мав двері, що розкриваються назустріч, шикарне оздоблення салону, ві десять під капотом, пневмопідвіску та зубаті шини. І хоча зовні і всередині в ньому вгадуються риси та елементи майбутнього Touareg, до появи серійної моделі пройде ще два роки. На старті продажів оновлений Touareg пропонується у двох комплектаціях. Це R-Line Platinum та R-Line Platinum Plus. Обидві добре оснащені і обидві мають додатковий перелік пакетного обладнання. Найцікавіше з переліку – це оздоблення салону шкірою Варена, вентиляція та функція масажу передніх сидінь, прилад нічного бачення, доводчики дверей, пневматична підвіска, адаптивний круїз-контроль та нова матрична лед оптика. Серед головних змін після рестайлінгу – змінений передній бампер, більша решітка радіатора, оновлена оптика та деякі світлові елементи. Саме за ними можна легко відрізнити рестайловий Touareg. Це тоненькі смужки, що світяться, і простяглися вони від фари до фари як спереду, так і позаду. Доволі модний елемент зараз і часто зустрічається, тож тепер ним може похизуватися і Touareg. А як вам таке рішення? Пишіть у коментарях, подобається чи ні. Знакове нововведення – світлодіодні матричні фари ай к'ю Light, які отримали дев'ятнадцять тисяч світлодіодів з індивідуальним керуванням в кожній фарі. Це дозволяє отримати дуже добре освітлену дорогу та не засліплювати зустрічні авто, ніби вирізаючи їх зі світлового потоку. Touareg першим отримав такі фари, та невдовзі вони з'являться і на інших кросоверах бренду.
Єдине, що мене здивувало, це ось ці величезні насправді отвори в решітці, які нічим не захищені. Тобто я дуже добре бачу пакет радіаторів. Можливо, для Європи це норм, але для наших доріг я б за них побоювався. Наразі Touareg пропонується із турбодизельним або ж турбобензиновим двигуном на вибір. Це В-подібні шістки потужністю двісті вісімдесят шість та триста сорок кінських сил відповідно, які з рестайлінгом моделі не зазнавали змін. В парі з ними працює також знайома нам восьмиступенева автоматична ка пе пе зет еф. Тестовий автомобіль, як ви самі бачите, із турбодизельним двигуном, що особисто мене дуже тішить. Двері, що прикривають пороги, це дуже зручно, коли брудна погода, подвійне скло як спереду, так і позаду, і ще доводчики дверей. Дуже зручно і комфортно. Але беззаперечно, основною фішкою салону Touareg є ось цей величезний телевізор. Він називається Innovision Cockpit і насправді ось складається з двох екранів. Це приладова панель діагональю дванадцять дюймів та екран мультимедійної системи діагональю п'ятнадцять. Але все це зроблено таким чином, щоб справляти враження, що є єдиним великим екраном. І, до речі, як ви бачите, мультимедіа реагує навіть на віртуальні жести. Звісно, тут є Android Auto та Apple CarPlay, під'єднання бездротове, а також широкі можливості персоніфікації дисплею. Відображення інформації можна налаштовувати за власним смаком. Так само можна керувати і підсвіткою в салоні. Вона тут дворівнева, з вибором поміж тридцяти кольорів. Мені сподобалась ось ця вставка з алюмінію. На дотик вона фактурна і дуже-дуже приємна. До речі, якщо не подобається алюміній, можете обрати дерево. І тобто, коли ти працюєш з екраном, а часто ти спираєшся саме на цю планку, це додаткові приємні тактильні відчуття. Оскільки в нас версія R-Line, то і кермо спортивне. Дивіться, воно з класним хватом, воно скошене знизу і в цілому виглядає ошатно. До того ж тут сенсорні кнопки. До речі, про сенсори. Багато кому вони не дуже до вподоби. Особисто мені все ок. Єдине, що претензія не до самих сенсорів, а власне до їх положення на спицях. Тобто, щоб всім цим скористатись, мені необхідно так трохи викручувати кисті рук, і це не дуже зручно. Керувати таким кермом, уж пробачте мені за тавтологію, одне задоволення. І до того ж дуже класно, що продумано взаєморозташування усіх приладів та органів керування. Тобто самі прилади нічого не перекриває, вони дуже класно читаються, все тут в тебе під рукою, ти все бачиш, ти всім керуєш. Ну і знову ж таки відчуття від цього Innovision Cockpit, воно е, Навіть спочатку дещо незвичайний, тільки потім до нього звикаєш. Загалом же інтер'єр Туарегу після оновлення змін не зазнавав. Натомість акцент зробили на якості матеріалів, на оздобленні і на кращій шумоізоляції. Позаду дуже просторо для ніг, як ви бачите, ось тільки по висоті, по ширині. Ну, власне, так в салоні було і до оновлення Туарегу, так, щоб просто нагадати вам. Тут у нас підлокітник, тут у нас підігрів сидінь на три швидкості для кожного ліворуч і праворуч. А ось чотиризонний клімат-контроль є вже в версії Platinum Plus. Ну і також за необхідності ось ці сидіння можна сувати трохи вперед, щоб було більше місця для багажу, і також змінювати нахил спинки. Ось таким чином. Ну або ж повністю його складати також за необхідності. Ну і ось пластик. Спершу я подумав, що він твердий, але ж ні, друзі, він м'який. Він м'який, все в порядку. І е, нагадаю, що подвійні стекла в нас не тільки спереду, але й позаду. Це прикольно. І також прикольна ось ця, е, ось це оздоблення. Ось це оздоблення дверних карт. Ну, оцей ромбик, це така собі класика, знаєте, яка завжди буде в нагоді. Об'єм багажника вісімсот десять літрів. І він дійсно широкий, глибокий, так що відразу туди і не дотягнешся. І зверніть увагу, чим вищий клас авто, тим краще оздоблення його багажника. Тут у нас пульт керування пневмопідвіскою. Автомобіль можна трохи опускати для полегшення навантаження. Під фальшпідлогою ще трохи місця і запасне колесо, але його перед встановленням треба надувати, воно зараз в спущеному стані. Ну, власники туарегів знають, як це робиться. Тут в нас е, для полегшення складання заднього ряду є ось такі рычажки і от такі гачки для якихось невеличких пакетів. Ну, і звісно, у дверей є електропривід. Зачиняємо. Шторка встане у своє положення автоматично. Отже, ще раз нагадаю, що під капотом у нас ві шість об'ємом три літри і потужністю двісті вісімдесят шість кінських сил. Тобто той самий двигун, який стояв і до рестайлу. Але завжди приємно нагадати собі і вам, як їде такий Touareg. Адже, як на мене, ось саме цей турбодизельний двигун підходить йому дуже добре, і він дійсно дарує класні відчуття за кермом. Максимальне тягове зусилля дорівнює тут шістсот ньютонометрів рівно. І вам воно доступне, його пік, рахуйте, з двох до трьох тисяч обертів на хвилину, ну там, якщо бути точним, з тисячі сімсот п'ятдесяти і десь там до трьох тисяч ста.
Але, в принципі, цього також достатньо, щоб відчувати себе впевнено за кермом, щоб завжди мати запас під акселератором і, як то кажуть, бути завжди в моменті. І незважаючи на те, що Touareg полюбляє розважливу їзду, неквапливу, він може розганятися до першої сотні кілометрів за годину за шість цілих одну десяту секунди. І це дійсно швидко, і це дійсно вражає, коли ти натискаєш вже на повну, то реально машина розганяється дуже швидко і дуже впевнено, тому що тут постійний повний привод, тут торсен, тому це, по-перше, впевненість у розгоні, по-друге, впевненість ось у таких зимових умовах, як зараз. І, наприклад, коли я навіть спеціально пробував розганятись на міксті, тобто коли під колісами з лівої сторони у вас асфальт, а з правої сніг або навіть там трохи ожеледиці, все одно Touareg дуже-дуже впевнено набирає швидкість і дуже впевнено тримає траєкторію. І це дійсно круто. Я б сказав, що це одна з ключових рис характеру Туарега. Ви відчуваєте себе впевнено за кермом. Він дарить вам впевненість і, відповідно, спокій. А додають впевненості і безпеки, що важливо, асистенти водієві. Тут адаптивний круїз-контроль, тут е, слідкування за смугою руху, тобто автомобіль е, дивиться, чи не виїжджаєте ви зі своєї смуги. Якщо виїжджаєте, трохи притримує вас, але легенько, тобто він не бере керування на себе і дуже-дуже так обережно натякає, що треба все ж таки бути уважнішим і пильнішим на дорозі. Звісно, тут є і системи так званої екстреної допомоги, коли, скажімо, ви прогавили, що там на парковці десь, приміром, машина їде впоперек, ви виїжджаєте з паркомісця, Touareg може загальмувати автоматично. Так само автоматично екстрено він гальмує, якщо якась аварійна ситуація на дорозі і він її розпізнав. І ось тут дуже круто зав'язано все це також на прилад нічного бачення. Так, тут є прилад нічного бачення, він покликаний в першу чергу ідентифікувати пішоходів або якихось звірів вночі, яких ви не бачите, але він їх бачить, дуже добре вам підсвічує прямо ось тут на приладовій панелі. І якщо ви, точніше, якщо, наприклад, хтось вибігає різко на дорогу, і ви нічого не робите, ви прогавили цей момент або просто не встигаєте відреагувати, електроніка це зробить за вас і екстрено загальмує автомобіль. Окрему увагу хочеться приділити ходовій частині, адже тут є про що розповісти. Ну, по-перше, пневмопідвіска, яка може як опускати кузов автомобіля, так і підіймати. Вона це робить як автоматично, так і за вашою командою. Ось за допомогою шайби праворуч ви можете обрати одне з положень кузова. По-друге, це повнокероване шасі. Ні, це не повний привод, я маю на увазі, а те, що колеса задньої осі, вони будуть допомагати вам в поворотах як на маленькій швидкості, так і на високій.
Що цікаво, вони будуть повертатися в різні сторони, тобто на маленькій вони повертаються в протилежний бік, відповідно, відносно до ведучих. На великій швидкості вони будуть повертати в той самий бік, як і передні колеса. Ну і що цікаво, ну, звісно, це відчути вдається не відразу, але ось коли ти повертаєш і або розвертаєшся десь на невеликому клаптику і відчуваєш там нестачу простору, і дивишся, як Touareg фактично як на місці розвертається, і ти з одного разу вписуєшся ось в цей розворот, такий вау. Тобто це прикольно, це, це реально спрощує життя водієві, і фактично там за е, діаметром розвороту у Touareg він такий самий, як і у Гольфа. І по-третє, це плавність ходу. Звісно, пневматична ходова частина, вона не перетворює Touareg на якийсь магічний повітряний килим, але все ж таки дуже-дуже допомагає йому їхати і не помічати якогось дріб'язку, якихось стиків, заплаток, невеличких ям, залізничних колій, до прикладу, якщо ви їх переїжджаєте. І в деяких місцях, ви знаєте, якщо б я точно не знав, що ось тут погана дорога або ось тут там залізничний переїзд, я б просто не помітив, що він тут є, проїхав би і плавно, спокійно. Тобто ось на маленьких і середнього калібру нерівностях Touareg поводить себе дуже-дуже добре, дуже плавно і м'яко. А щоб трохи підлаштувати характер автомобіля під себе, у вас є цілих сім режимів руху від еко до оффроад. Відповідно до обраного режиму буде змінено логіку перемикання передач, відгук педалі акселератора, роботу інших систем. Тобто все це трохи перелаштовується і автомобіль трохи змінює характер. Це відчутно для водія, це дійсно там не якісь віртуальні кнопки, це дійсно змінює характер автомобіля. Скажу чесно, ми сильно не економили і ми сильно там не зловживали режимом еко, ми їздили у своє задоволення, навпаки, там з'їжджали на легке бездоріжжя, а на Туарегу це можна робити і навіть треба робити, тому що тут можна його підняти, можна кудись виїхати в ліс і в ліс подалі. І таким чином ось зараз спробуємо підсумувати витрати пального, що в нас вийшло. Отже, там за останні двісті двадцять кілометрів вийшло в середньому дев'ять і дев'ять літрів витрати на сто кілометрів шляху. Якщо взяти за останні тридцять кілометрів, то це взагалі буде, ну реально, от зараз така трохи вражаюча цифра, шість цілих дев'ять десятих літра на сто кілометрів шляху. Тобто ось цей турбодизель, чому я казав, що він мені подобається, він класний по тяговому зусиллю і він класний по економії. Ну, реально, сім, ну, о, давайте так, від семи до дев'яти літрів на сотню – це дуже-дуже класний показник для ві шість. Так, в середньому заявлено витрати там на рівні там, вісім і чотири літри на сто кілометрів шляху. Міряються вони там за декількома циклами, ві ел ті пі зараз дещо оновлений, сторогий цикл. Але все ж таки, реальне життя взимку показує нам, що цифри вражають і цифри прикольні.
Не хотілося б казати, ось саме час купувати Touareg, але дійсно, після рестайлінгу, після оновлення модель стала краще, вона зберегла свої е, позитивні риси, вона додала нових і, в принципі, я б сказав, що наразі Touareg знаходиться на піку своєї форми і до того ж чудовий турбодизельний двигун. І, до речі, в цій комплектації все доволі непогано збалансовано. І особисто для себе, подивившись конфігуратор, можливо, я б ще додав деяких опцій, але б зросла і ціна. Нагадаю, така ось машина вартує трохи більше, аніж вісімдесят тисяч доларів. Ну і фактично вісімдесят тисяч – це є стартовий прайс на оновлений Touareg. І до того ж, ось у такій конфігурації вона виглядає доволі збалансованою. І не тільки збалансованою, а й конкурентоспроможною. А конкуренти хто? Та, в принципі, всі ті ж самі. Volvo ікс сі дев'яносто, Lexus rx, Audi Q сім, B M W X п'ять, Mercedes-Benz G L E, ну і, можливо, я б додав до цієї компанії ще нову Mazda C X шістдесят. Ну, а остаточний вибір, як завжди, за покупцем. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ми віримо в Зе Се У, не забуваємо підтримувати наших хлопців донатом, адже кожен, навіть найменший, дуже важливий. Тримаємось.